Вернигора освіжає буденність теплими спогадами про сімейний відпочинок. Дарує сили, бадьорість та натхнення.
Вернигора – територія позитиву та чудового настрою.
Захоплюючих вражень та відкриттів.
Це місце, де можна бути щасливими та безтурботними. Тут можна забути про щоденні клопоти і відчувати життя таким, як воно є.
Вернигора – відпочинок для душі та тіла.
У Вернигорі весело та цікаво. Тут я знайшов нових друзів.
У Вернигорі акція вісімсот п'ятдесят гривень для двох. Поспішайте забронювати.